Доброго дня! Сьогодні на уроці ми з вами будемо ознайомлюватись з текстовими тегами та їх атрибутами, а також пригадаємо раніше вивчені теги. Основа сторінки – це текст, і його потрібно не просто грамотно написати, але й відформатувати. Тому сьогоднішній урок матиме також елементи дизайну. Не забуваємо про правила поведінки та техніки безпеки під час роботи за комп'ютером. Сьогодні ми будемо працювати в основній частині документа між тегами body. Коли ми вносимо текст, то можемо скористатись одним із абзацних тегів. Це дає змогу керувати налаштуваннями абзаців. Абзацні теги бувають двох видів: P з міжабзацним інтервалом та div без міжабзацного інтервалу. Щоб встановити колір фону для нашої сторінки, ми можемо використати спеціальний параметр тегу body bgcolor. Значення даного параметру записується в назві кольору англійською мовою або за допомогою спеціального коду. Колірний код є більш унікальним, так як таким способом можна передати будь-який відтінок. Але де ж взяти цей код? В цьому нам допоможе Photoshop. Вікно програми Adobe Photoshop містить головне меню, панель інструментів, властивості обраного інструменту, додаткову панель налаштувань, область роботи з шарами та робочу область. На панелі інструментів тиснемо на область кольорів та бачимо палітру. Палітра вміщує 16 мільйонів відтінків. Тиснемо мишкою по потрібному кольору та в нижній частині формується колірний код, котрий розпочинається із знаку хештег або дієз. Це помаранчевий код. Замість колірного фону ми можемо додати графічний фон на основі зображення. Для цього нам необхідно зберегти зображення в потрібному місці. Краще використовувати безшовні зображення, тоді вони не деформуються і зберігають цілісність фону. І за допомогою параметру Background вказуємо місце розташування збереження. Background, Image і далі назва файлу. Пріоритет зображення над кольором вищий, тому якщо описано два параметри, в кінцевому результаті буде відображатись зображення в якості фону.
Відразу в параметрах тегу тіла ми можемо вказати кольори гіперпосилань та їх варіацій, а також відтінок тексту. Бачимо на екрані A-link – колір активного гіперпосилання, link – колір посилань, по яким ми ще не переходили, V-link – колір посилань, на які ми вже натискали, текст – це колір тексту в самому документі. Для прикладу використаємо кольори. A-link – червоний, link – зелений, V-link – жовтий, текст білий. І бачимо кодування. За налаштуваннями тексту відповідає тег font, котрий може набувати параметрів face, size і color, що означають дані параметри. Це в нас тип, розмір та колір шрифту. Хоча ми і не вказали колір тексту, але він білий, так як раніше ми вказали це в параметрах тіла. Бачимо, як виглядає наша сторіночка. Якщо ж ми все ж вкажемо колір у тегу font, тоді колір, що описаний в тілі, буде проігнорований і за пріоритетом встановиться той, що ближче. Бачимо вже сірий або сріблястий. Погляньте на описане гіперпосилання. Пригадайте раніше вивчений матеріал і опишіть його. Бачимо a href і посилання на сторіночки. Як буде змінюватись колір даного посилання в ході роботи з веб-документом? А ось як. Під час вивчення базового модулю ви вже знайомились із деякими текстовими тегами. Це в нас теги заголовків від H1 до H7, а також B, U і S, тобто жирний, курсив, підкреслений і закреслений текст. Для підкреслення особових частин або виділення частин документу можна використовувати горизонтальну лінію. Бачимо, горизонтальна лінія з товщиною в 5 пунктів та довжиною 100 пікселів. Ось так вона буде виглядати. А якщо ми зробимо горизонтальну лінію з товщиною в 5 пунктів і довжиною 80% від ширини відображеного вікна, вона вже буде виглядати ось так. Якщо ми будемо змінювати масштаб у браузері, то буде змінюватись і лінія, але завжди буде зберігати пропорцію у 80%.
Мабуть, в когось виникло питання, навіщо ми використовуємо абзаци? Все одно ми ж можемо написати і текст за допомогою тегу BR, відступити між абзацами. Виконання і використання тегів абзаців дозволяє нам вирівняти текст у потрібному положенні. Дивимось. Вирівнювання по лівому краю, по центру і вирівнювання по правому краю. Якщо ми вставимо це в кодування, то результат буде ось такий. Виконуємо вправу для профілактики короткозорості та порушень зору. А зараз перейдемо до практичної частини уроку. У власній папці вам необхідно створити ряд сторінок. На даних сторінках повинна міститись історична інформація про ідею заснування, перших розробників та опис ключових дат розвитку відповідної пошукової сторінки. Певні налаштування ви бачите на екрані. Давайте узагальнимо. Які існують способи встановлення фону? Як один раз налаштувати колір тексту та гіперпосилань? Яким чином можна вирівнювати текст? Домашнє завдання. Опрацювати вивчений матеріал, завершити виконання практичної частини уроку та підготуватись до тестової перевірки знань. На цьому урок завершено. На все добре!